Бог звернувся раз до Йони із дорученням таким: понеси мої закони душогубцям й людям злим. Йона дуже налякався й управив туди йти, і від Бога він сховався, з кораблем спішив втекти.
Йона був уже не в силі, ліг, щоб трохи відпочить, та піднявши сильні хвилі, щоб корабель потопить. Пророк Йона здогадався, що від Бога не втекти, де би він і не ховався, зможе Бог його знайти. Через Йону сталось горе, бурю Бог наш надіслав, кинули пророка в море, що Бог бурю вгамував. В рибі Йона опинився, щиро каявся, просив, 3 дні Богу він молився, щоб на волю відпустив. У Ніневію риба плила, як Господь їй наказав, і на берег рот відкрила, щоби Йона вилізав. Щойно Йона став на ноги, як Господь йому сказав, не втікай більше з дороги, на яку тобі вказав.
Урок Йона пам'ятає і в Ніневію поспішить. Слово Боже нас навчає, про спасіння не мовчить. А ти, друже, пам'ятай, як пророк був, помилився, і від Бога не втікай, волі Його підкорися. Амінь.
Амінь.